Гарного дня, дорогі мої глядачі, підписники мого каналу Сад, город, тварини і я. Ось я вийшла трішки у поле і так роздивляюся. Звідси соя є, бачите, і звідси. Тут у нас дуже багато ланів сої. Вона ще не достигла. Легше вересня, жовтня вона буде достигати і тоді будуть її комбайном косити. Ось бачите, які у нас краєвиди. Сонечко сьогодні виглянуло. І це чудово, бо падали постійно дощі. Неможливо навіть було вийти прогулятися. Сьогодні погода прекрасна, чудова. Трошки вийшли у поле поглянути. Бачите, сюди, сюди посаджена соя. Там далі була пшениця, її вже зібрали. Тут лан сої. Тепер дуже багато садять сою, тому що, не знаю, напевно, з неї виробляють якусь там продукцію, яку там іменно я навіть сама і не знаю. Можливо, до сосисок додають її, тому подібне. Такі у нас краєвиди. У нас тут поля ростуть при дорозі, ростуть дикі трави. Ось, якась, напевно, дика конюшина, деревій. Бачите, різні трави. Там вдалині є ліс. І ось так проходжусь на прогулянку. Побільше треба виходити, подихати свіжим повітрям, на прогулянку. Це корисно для здоров'я і для, для хорошого настрою. Ось такі то справи. Росте багато цикорію. Треба буде трохи накопати і зробити з нього, піджарити і зробити з нього каву. Вона дуже корисна пити ось таку каву з цикорію.
Краще, ніж ось таку куплену. Ось так. Такі у нас справи. Ну все, буду завершувати це відео. Підписуйтесь на мій канал і чекайте наступних відео. Всього вам хорошого, хорошого дня і до побачення.